Виконаймо основні вправи. Перша вправа – прокочування м'яча по підлозі обома руками. Відстань 3 метри. З положення присівши, прокочувати м'яч одне одному. Виконати 5-6 підходів. Наступна вправа – ходьба по мотузці або канату, покладеній на підлогу, тримаючи м'яч перед грудьми. Підходимо до мотузки і, тримаючи м'яч перед грудьми, крокуємо по мотузці. Слідкуємо за поставою та намагаємося не сходити з мотузки. Виконати 3-4 підходи. Тож виконуйте вправи із задоволенням та будьте здоровими!